Вітаємо вас! Завод «Техномашстрой» з гордістю презентує щокову дробарку нового покоління «BIZON 450». Це сучасне обладнання, створене для інтенсивної роботи з твердими матеріалами та будівельними відходами. Завдяки розширеному робочому модулю з завантажувальним отвором шириною 450 мм, цей агрегат легко справляється з великими обсягами сировини, підвищуючи продуктивність і скорочуючи час переробки. Однією з ключових особливостей моделі BIZON 450 є її мобільна конструкція, що базується на станині з вбудованим шасі. Причіпне з'єднання дозволяє транспортувати дробарку за допомогою автомобільної техніки, що робить її незамінним вибором для польових умов або об'єктів з обмеженим доступом до електромережі. BIZON 450 доступний у двох конфігураціях: з електродвигуном потужністю 11 або 15 кВт, а також з бензиновим двигуном потужністю 18 кінських сил. Це дозволяє використовувати обладнання в різних умовах експлуатації, забезпечуючи стабільну роботу за будь-яких обставин. Звертаємо увагу, що робочий модуль подрібнювача можна придбати окремо, якщо ви плануєте використовувати його в індивідуальних проєктних рішеннях. Міцні подрібнювальні пластини, виготовлені зі спеціального зносостійкого сплаву, легко витримують високі навантаження та дозволяють ефективно обробляти навіть найміцніші матеріали, такі як граніт, бетон чи цегла. Їх форма оптимізована для універсального використання, забезпечуючи якісне подрібнення будь-яких твердих порід. Особливу увагу приділено безпеці під час експлуатації. Спеціальна геометрія робочих елементів та їх траєкторія руху мінімізують ризик викиду частинок сировини. У бензиновій версії передбачено зручну аварійну кнопку зупину, яка розташована на корпусі для швидкого доступу. Модель BIZON 450 – це універсальне рішення для підприємств, які потребують потужного, мобільного та надійного обладнання для обробки твердих матеріалів. Висока якість продукції підтверджується наявністю сертифікатів відповідності, міжнародний стандарт SE, сертифікація системи управління ISO 9001 та національний знак відповідності. Детальніше про можливості та переваги моделі BIZON 450 ви можете дізнатися, звернувшись за вказаним у описі номером телефону. Підписуйтесь на наші новини та не забувайте залишати відгуки про нашу продукцію.